Слава Україні! Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Вітаю своїх друзів, підписників, нових підписників, колег, гостей каналу. Подивимося зараз тему Путіна ще раз. Я пам'ятаю, що обіцяла вам міста, мушу це зробити. Сьогодні буде в мене Херсонщина, буде в мене Запоріжжя, будуть інші міста. Мало спала сьогодні, буквально кожну годину дивилася новини. Дивилася, як програлася Київщина, акурат практично. На жаль. Тепер згадалася мені, згадався мій розклад по Путіну кілька днів назад. Пам'ятаєте, я виклала розклад уже готовий. Маю таку звичку, або коли ранкову каву п'ю, от, бачите, сьогодні буду пити з вами ранкову каву. Тарологи ставлять свічечки, там різні бусики, в мене буде кава, бо дуже мало часу. Я маю собі таку традицію або на ніч дивитися якісь важливі теми, або зранку під каву для себе подивилась і пішла працювати. Так як обмаль часу, даруйте мені, що каву буду пити разом з вами, але зате вже при вас я зроблю цей розклад, не буду вам виставляти готовий, да? Пам'ятаєте, що було в минулому розкладі у Путіна і що мене дивувало? Це ж було, по-моєму, ну, кілька днів тому. Мене дивувало, як він себе відчуває на коні, як він впевнено дивиться в майбутнє, як йому допомагають. Це ще було до дронової атаки оцієї. Думаю, та що ж таке? Ну ніби вже всі говорять про те, що на ладан ледь дише, вже всі говорять, що має от-от закінчитись, а він такий собі впевнений. Ну от вона розгадка. Тому саме зараз, коли от з'являються нові водні дані, да, добре дивитися вже під цим кутом. Вибачте, даруйте мені за довгий вступ, даруйте, це моя розміночка. Я ж кажу, що в мене є... Це в мене ранкова кава така. Бо до другої ночі не спала, писала тайм-коди вам. Дивимося Путіна. Не знаю, як вам буде горизонтально, вертикально, не суть. Так, не суть. Я буду підносити карту, вам показувати. Дивлюся Кельтський хрест. Дивлюся Кельтський хрест Путіна. Що чекає? Його і дорівнює Росію. Не зовсім вірно я виклала горизонтально. Дивлюсь, чи вам видно, ну щось видно.
Так, він зараз в якому стані перебуває? Він, якби не хорохорився, подивіться, оце вісімка мечей, як зв'язаний з зобов'язаннями. Це коли людині страшно, вона пов'язана обставинами, вона не може рухатися нікуди, ні туди, ні сюди. Насправді. Розумієте? Зовнішньо може одне виглядати, а насправді як воно виглядає? Що поперек? Ну, от і є то ці ракети. Звісно, якщо дивитися в розрізі особистості, можна сказати, о, поперек якесь нове майбутнє, якась мрія, виповнення бажань, щось він задумав. Ми будемо дивитися і так, і так, будемо широко дивитися, не однобічно, різними пластами. Е, може бути, що спить і бачить заплющеними очима, є якби зобов'язання, щось він навіть пообіцяв за ті ракети. Може і так. Подивимося весь розклад. Ага. Ну, в голові в нього, дивіться, що в голові. Ви тільки подивіться на цю вертикаль. Смерть – це завжди перетворення, це кардинальні переміни. Коли вона в оточенні суперкласних карт, ну тут би можна було сказати, да, а ну що тут у нас? Ну, це нещодавне, от це його нова стратегія. О, прописана нова стратегія, колективна, з союзниками. От те, що ми зараз бачимо. Що в нього в голові, оце і є оця помста. От оці башні, оце те, про що він планує. Те, що він мріє, він далі планує розрушатись. Він суцільна смерть. Його обличчя, його душа, він, дивіться, він не живий, немає живого. Значить, в даному випадку зірка буде означати якраз про ракети. Дивимося далі. Ну, те, що я казала, <laughs> він себе відчуває або як на коні, або впевнено, ця карта теж виглядала. В нього великі плани. Плани на майбутнє. Він себе типу відчуває найближчим часом, ніби як, о, нові горизонти для нього відкрилися. Але йому важко, десятка жезлів. Десятка жезлів важко. Тут, знаєте, така теж, не знаю, як вам тут показувати, як тут карта, як тут знімає. Десятка жезлів має таке, знаєш, те подвійне <clears throat> значення, або людина йде вперто до своєї цілі, до своєї мети, до точки, яку вона собі намітила, і людині дуже важко, да? Є другий ще варіант. Людина ховає обличчя за цими жезлами, щоб підкрастися туди, куди їй потрібно, куди їй дістатися. З завуальованим обличчям, якби, щоб її не впізнали. І це якраз навіть може бути і не про Україну. В нього якби і мета Трішки інша, тому що на Україну він же ж відкрито діє е, злочинно, страшно. Да? А тут в нього ще якась є мета. Ми про щось ще не знаємо. Так, що йому? Ну, йому кують ці ракети, от в чому справа. Це на позиції інші. Так. От вони, ці зірки. Йому ці дрони кують, йому поки поставляють їх. Він, його надії і сподівання, він сподівається ще на постачання зброї. Кінцівка, ну не десятка мечів, як минулий раз. Я казала, що його кінець буде все одно <clears throat> несподіваний. П'ятірка жезлів – це розброд і шатання в нього на місцях, у його оточенні. Він дуже одинокий. От, от оця суть. Дивіться суть, от як його показують карти. Він зв'язаний по рукам і ногам. Він не відчуває м-м, легкості рухів. А тут десятка жезлів, бачите? Затято пре, затято пре. Друзів навколо немає. Є союзники. От, вся картина маслом. Все показали нам, що зараз відбувається. Трощити Україну, нести туди смерть за допомогою ракет, дронів. От оце ракета ми можемо дивитися, це як дрони. Боже, таку красиву карту споплюжила війна. Нічого, війна закінчиться і карта зірки нове значення отримає. Хоча я скажу, що вона і тут може значення. Для нас то погане, для нього хороше нести. Зірка, надія на нове майбутнє. Да? Він сподівається на нове майбутнє. Від союзників приходить, на важку зброю, на дрони. Все це є, йому дають. Але в його найближчому оточенні бунт. От ми на це можемо сподіватися. Зараз ми розкриємо цю карту. П'ятірка жезлів – це коли кожне одіяло на себе, кожний переділяє владу. Хоче розділити. Так. Чим це закінчиться? Це, роз... це розброди шатання. А те, що... Е, зараз, секунду. Угу. Угу.
По Верховній Жриці випала разом Верховна Жриця і імператриця, так? Я не, ба- не маю для вас таких втішних новин, щоб я сказала, що от зараз Росія рухне. Ні, в Росії, от, імператриця-матушка, зріє, ясно, подковерні ігри. От ця п'ятірка жезлів. Найближчим часом будемо мати якісь новини. Будемо мати новини. Про що ми можемо мати новини? Перше, про намісника, про людину, яка м- планує на трон піти, тому що король кубків – це явно не Путін. Путін у мене завжди як маг випадає, як не людина. Не в кращому понятті маг. Маніпулятор маг такий. А випадає, знаєте, що може бути? Воєнний переворот, от не знаю. Зараз окремо подивимось, бо пішов якби інший сюжет мені. Бо я запитала розкрити п'ятірку жезлів, да, це як ми відійшли від Путіна, пішли дивитися оточення. Що бачу по оточенню? По оточенню так і бачу. А, імператриця можна, це як жінка, таємна ота жінка, про яку всі говорять. От що може бути. Дивіться, випало дуже багато придворних карт. Чотири придворних карти. Це говорить про те, що оці п'ять жезлів, це коли немає монолітності в керівництві саме з Путіним, але вони таємно в групі об'єднались. Двійка жезлів – це завжди в мене має яке значення? Або обмін полоненими, але тут не про це йдеться. Про частковий успіх, коли хотів завоювати світом, але ніяк не вдається добитися повністю того, що ти хочеш. Так само це можуть бути переговори і теж як намісник. А чи хочуть його усунути? Ну про це, ну, цим активно займаються. Сімка мечей – це і є оця групка людей, от те, що п'ятірку жезлів я сказала розкрити, вона займається все одно тим, щоб його посунути. А хто ці люди можуть бути? Зараз я по іншій колоді вийду, <clears throat> виберу. Це знову ж таки швидкі новини, нові новини. А, не можу сказати, що бачу вже от крах самої Росії.
Зараз. На зараз. Ну, це було б і дивно, щоб якби вже зараз мені показали, тому що там ідуть важкі зміни саме <clears throat> двадцять третій двадцять четвертий рік. Я дивлюся на даний момент взагалі на тиждень. Якщо підібрати е, якби ітоги, да? Поки не вмирає Путін, ні, ледь на ладан дише, да. Я розкрила оцю ситуацію, що в нього за спиною, що відбувається. Ну, є в мене таке відчуття, що його змістять, але зараз ми подивимося, тепер розкриємо не цю карту, а тепер давайте розкриємо оцю зв'язаність, оцю його, його давайте розкриємо. Він зв'язаний по рукам і ногам. Чому? Чого ми не знаємо? Чому, чого ми про нього не знаємо? Покажіть карти, чого ми не знаємо про нього. Ну, юридичний закон він все-таки з кимось підписує. От. Там підписання на поставку о, тих дронів є. Боже, от викручується як може. Диявол. Диявольський, як душу продав. Жінка. Імператриця. Ну, імператриця тут заради Росії тут таке. Королева мечей, знову жінка. Колесниця. Таємно, ви дивіться, що навипадало. Ви можете це взагалі собі уявити? Дивіться, що щойно в мене навипадало. Я розкрила його плани. У мене випало чотири жінки. Ну, це ем, можна знову ж таки ширше. Або таки є якась таємна жінка. Ви бачите? Щойно в мене випадала ця карта, да? Це поєднання імператриці і жриці. Королева мечей, королева кубків. А, говорять всі про якусь таємну жінку. Я говорила в передачі People Life про жінку-юриста. Йому допомагає якась жінка, я так зрозуміла, чи йому допомагає, чи його оточенню допомагає. Я розумію, що вам хочеться дуже точної інформації, але карти говорять, що тут стільки підводних течій. От коли випадає Верховна Жриця, то всі все знаєте, то кажуть, що дуже великий заплутаний клубок. Якщо дивитися по енергетично, що він планує? Він планує наступ. Ну, він планує наступ. Колесниця – це не лише дрони. Колесниця – це рух по землі. Я б сказала так, що його зараз оті союзники диявольські озброїли до зубів.
А тепер давайте глянемо. Ну, теж розумієте, да? Що не хочеться ж вас. Я позитивна, я вважаюсь взагалі позитивною людиною. Я величезний оптиміст. Що мені карти можуть зараз показувати? Два-три місяці оці пекельні, що я постійно казала, жовтень, листопад, грудень. Це той апогей. І десь тільки на кінець січня. Так, я хочу подивитися, будь ласка, покажіть мені найближчий час, саме найближчий час. А, чи вдасться йому зробити а, цей наступ? Цей наступ, чи далі він буде так безнаказано себе вести? Ну, вда, він буде атакувати, мені знову башня випадає. Таємно, ну ви, ви дивіться карти, як прив'язані, да? Верховна жриця і башня. Імператриця. Ну, це можна витримати. У зв'язці ходять. От інколи, коли м, говорять, от чому таролог не показує, як він розкладає карти. Ви маєте зрозуміти, що жоден таролог, психолог навіть, лікар не завжди має говорити людям все, що він бачить. Тому що якщо я ще можу якось це філософськи пережити, прийняти, то у людей це може викликати паніку. Але от люди там інколи пишуть, а що це карт не видно? Тасує, підтасовує чи, чи що? Ви собі уявляєте, скільки я розкладів в день роблю? З клієнтами і відео. Е, та ти втомишся писати сценарії, я вам як сценарист кажу. Чому я зараз з таким е, ну, гірким, але з задоволенням займаюся таро? Тому що я дивлюся, як, як сценарист такого не придумає, такого розвитку сюжету. Це ще ж треба так вміти витягнути, щоб те саме випало. Ну, чмирити Україну найближчим часом буде. Знову ж таки, підписана якась угода, даний наказ трощити Україну. Але запам'ятайте, не лякайтесь, це ж ми дивимося його. Зараз ми, я ще гляну Україну, ну дивіться, що випадає. Диявол, башня, яка розбиває все, диявольський наказ, луна – це тривога, це страх.
Якщо вона в такому поєднанні. Він веде свою Росію, от просто, знаєте, як сів в колесницю і пре. Чим це для нього закінчиться? Для нього, от все-таки покажіть мені карту. Для нього чим це закінчиться? Сука, сьогодні в мене карти просто пляшуть. А його найближчим часом рейтинг підвищується. Він просто розуміє, що а, оті всі підковерні ігри він знає, і він затявся. Тут е, я зрозуміла, пам'ятаєте, я вам е, в розкладі сказала, що в нього навіть мета не так, як Україна, а щось інше він кудись пере. А от я тепер зрозуміла, його зараз навіть Україна якби відійшла. Україна повод, він так міг чмирити будь-яку країну. Він хоче свій рейтинг укріпити. Це все робиться на внутрішню картинку. Ну, мені карти показують завжди все одне й те саме. В момент, коли він досягає своєї мети і стабільності, його вбивають. Ну, вбивають або зміщають. Десятка мечей і трійка мечей – це подібні по енергіям, а, по енергіям, по драматургії карти. Чим вони відрізняються? Трійка мечей – це поранене серце, да? Це удари, які постійно тобі наносять, і не останній удар. Тебе раз, так як зрадили. Да? От кажуть, зрадили раз, зрадять другий раз. Це та біль, яку ти пропускаєш через себе, коли ти волаєш від, ну, від пекельної муки. Десятка мечей – це завжди, крім болю, це ще про, про крах, про повне закінчення. Це, якщо можна сказати, от дружина взнала, чоловік зрадив, да, і їй боляче там, бо він їй зрадив, да, то десятка мечей – це вже як про розлучення, що це вже зрадив раз, два, три, вже не витримала і закінчила. Він живучий гад. Ай, живучий гад. Ну ладно, сімка жезлів – це вже слабше, він буде оборонятися. Ну, чим це для нього закінчиться? Знову ж таки, повторюю те, що я говорила вже не одного разу.
Він досягає якогось рейтингу. Боже, я це говорила ще три місяці назад, і як мене завжди печалить це. Що він досягає якоїсь мети, а він кошмарить далі Україну. І його якби кінець і удар, <clears throat> ну да, кінець, кінець як мир, кінець циклу відбувається несподівано. Ха, витягнула цю карту, а подібну, да, сховала, вона знову витягається. Ладно. А давайте нам кілька карт на Україну. Як ми будемо боротися з цією ситуацією з дронами? Тому що якраз йшлося про те, чи закриють нам небо. Мають закрити небо, тільки тут виникло нове питання, що потрібні не ракети е, протиповітряні, а зенитні установки тепер для дронів. Мені, до речі, я не знаю, чи казала я вам на каналі чи ні, два тижні тому снився сон, все небо покрите ракетами. Тоді всі, всі про ядерку говорили, а я побачила, як зараз пам'ятаю, ракети трьох видів. Такі пузатенькі, довші, різного кольору. А, я побачила, вони дуже низько пролітали і різні, от просто різні. Я розуміла, що одні українські, одні російські, одні ще чиїсь, і я не розуміла, чиї. Я прокинулася, як то кажуть, в холодному поті. Так, Україна. Як буде боротися з цією ситуацією, з дронами, як вона буде вирулювати, як їй допоможуть з цим боротися? Ну, дивіться, чекаємо на хороші новини. Чекаємо на хороші новини. Таке враження, як хтось вже їде домовлятися, як, як ну, Паж. Паж це хто? Помічник президента, посол. Посол, як ніби, і, ну, і з новинами, да? Сонце і м- чаш кубків. <clears throat> Коли ці карти випадають і поруч, ну, іде якісь е, карти, що розруху, да, означають, то я би сказала, ядерка, да, така вспишка серед ночі, як все осяє, як вдень, там водонапорна башня. В даному випадку час, е, туз, бачите, як я плутаюсь, як я мало спала, я не можу слів навіть підібрати. А, туз кубків в даному випадку як нове життя, шанс на нове життя. Сонце скрашує будь-які негативні ситуації в розкладі. А це новини. Ай, боюся тягнути. Да.
Ми, я запитала, чи зможемо, як ми, ми переможемо цю ситуацію. Давайте трішечки терпіння. Зверніть увагу, як випадали карти, як вони зовсім змінили свій почерк і свою мову. От зверніть на це увагу, да? Коли викладала зараз по Путіну, по його оточенню, там випадали королеви, верховні жриці, імператриці, постійно, як зав'язаний диявол, да, башня, кілька разів, ви це бачили. Зараз змінила риторику, про що говоримо? Про Україну. Я запитала, як ми будемо з цим боротись. Карта переможці кажуть, да, ну ситуація складна, нам допоможе, доля допоможе, ну допоможе. Допоможе. Ну, Господи, хоч якесь світло в кінці тунелю. Так от мене карти завжди мордують, мордують, на кінець мені показують захист. Я думаю, що якось небо закриється. Шанс принаймні є. Не здивуюся, якщо відкрию новини і вже буде або якийсь посол, або якийсь переговорник з новинами дуже яскравими, хорошими. Давайте на цій яскравій, хорошій, позитивній ноті <clears throat> я буду завершувати розклад. Далі в мене йдуть прийом клієнтів. І сьогодні, як би я себе не почувала, я вам обіцяю, я понапиваюся кави і я зроблю сьогодні Херсонщину і Запоріжжя. Добре? Дякую вам за увагу, буду дякувати за коментарі. Завжди радію, коли пишете місто, в якому ви знаходитеся. <clears throat> От вчора я вас попросила, і я вам дуже вдячна. Нарешті мені розписали про всій Київській області, що мене дивиться вся Київська область. Я ж не знала, робити мені те містечко чи те робити. Виявляється, всі дивляться. Добре, тепер я розумію, робити. Так само от мені написали, ага, Донецьк дивиться, добре, Луцьк дивиться. Я розумію, пишіть, пишіть під будь-яким там відео. Я там з Тернополя навіть, я зі Львову, я там з Білої Церкви. Все, я собі ж, що ви думаєте, просто так прошу? Ні, я одразу записую. Ага, оце місто, оце місто дивиться, оце місто дивиться. А я знаю, якщо дивитесь ви, автоматом ви коментуєте, вже дивляться ваші друзі. Так? І для них вже теж є якась інформація. Я вам дуже вдячна за увагу, що ви витримали мене таку сонну, незібрану сьогодні. Не сплю разом з вами, хоч я, типу, не в Україні, але в мене таке враження, що я більш як хто в Україні, тому що навіть вночі мобільний поруч зі мною, так, сплю через годину, відкрила, подивилась новини, заснула, подивилась новини, заснула. Ага, подивилась приліт в Білу церкву чи там куди, не Білу церкву, куди це я дивилася, Васильків. Подивилася новину, Васильків, пішла до свого прогнозу, передивилася, точно, не точно. По Києву казала, що буде влучання, надіялася, що не буде, ну там не було масових жертв. Вона показували, що частину перехопиться, що багато перехопиться, так і було.
Тому я з вами на зв'язку двадцять чотири години на сім. Обіймаю вас міцно, люблю вас, українці, дуже люблю вас, дуже пишаюся вами. Дихайте, дихайте моєю практикою. Вона дуже помічна. Міцно обіймаю, до зв'язочку.